Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні хочу вам зачитати історію про те, як чоловік слухався тільки своєї мами, незважаючи на думку дружини, і не мав своєї голови на плечах. Отож, приємного вам прослуховування. З Тарасом ми познайомились, коли я навчалась на четвертому курсі. Незабаром ми одружились, а на шостому місяці я опинилась на вулиці, без житла та підтримки. Проте почну свою історію з самого початку. Тараса я зустріла на вечірці, присвяченій до Дня студента, куди мене запросила одногрупниця. Я почувалась там не надто затишно, бо нікого не знала, але потім до мене підійшов мій майбутній чоловік. Він відразу мені сподобався, тож після того дня ми стали нерозлучні. Наші стосунки розвивались дуже стрімко, і вже через якихось 8 місяців він запропонував мені вийти за нього заміж. Я була на сьомому небі від щастя, адже безмежно його кохала. Я родом з маленького містечка, а Тарас був місцевим. Власної квартири у нього не було, жив він з матір'ю, тому після весілля ми переїхали на орендовану. Ми часто ходили у гості до свекрухи, а вона до нас. За класикою жанру у мене зі свекрухою склались не надто теплі стосунки. Підсвідомо я була готовою до цього, адже розуміла, що після смерті чоловіка Тарас став єдиною опорою в її житті. А тепер у неї з'явилась суперниця. Щоразу, коли свекруха приходила до нас у гості, то підмічала, яка я нікудишня господиня. На її думку, я не могла навіть борщ нормально зварити, не кажучи вже про все інше. В її очах Тарасик був вкрай нещасним та завжди голодним. Невдовзі нас спіткало лихо. Захворіла свекруха. Було це напередодні Різдва, і ми саме збирались вирушати у село до моїх батьків, але все довелось скасовувати. Тарас поїхав до неї, а я залишилась сама вдома. Всі свята я провела одна, а чоловік навіть жодного разу не зателефонував, щоб поцікавитись, як я там. Я тоді була вагітною, ми хотіли сказати свекрусі уже після свят. На мої дзвінки коханий теж не відповідав, а коли нарешті підняв слухавку, то тільки сказав: «Я додому не повернусь, залишу жити в мами. Хочеш, переїжджай сюди». Вже на другий день я перевезла свої речі у квартиру свекрухи. Новина про мою вагітність просто ошелешила жінку. Вона відмовилась признавати, що я ношу її онука. Як не дивно, але мій чоловік підтримав свою матір. Я була у розпачі, але вирішила все одно народжувати.
На шостому місяці вагітності чоловік зі своєю матір'ю заявили, що я нагуляла дитину і тепер хочу їх обманути. Тарас викинув мене за двері, неначе непотріб. На той час я вже закінчила університет, але не працювала, адже чоловік переконав мене, що його грошей вистачить для нас обох. На його думку, жіноча справа не гроші заробляти, а домашній затишок створювати та про чоловіка піклуватись. Опинившись на вулиці, я першим же ділом зателефонувала матері. Вона мене заспокоїла та сказала подати на розлучення, а самій повернутися додому. Я й по сьогодні їй дуже вдячна за підтримку, адже хто зна, які дурниці я тоді могла наробити. Я повернулася у рідне містечко, де на світ з'явилась моя донечка, а потім я влаштувалася на роботу. Мама знайшла хорошого адвоката, який через суд домігся аліментів від колишнього чоловіка. Проте Тарас навіть після розлучення відмовлявся визнавати, що дитина його. Прийшов час, я зустріла пристойного чоловіка, вийшла заміж, а через 6 років після одруження на мій телефон поступив дзвінок з невідомого номеру. Коли я підняла слухавку, то дуже здивувалася. Телефонувала колишня свекруха. Вона довго розпитувала про мене, про онуку, про те, чи всього нам хватає та чи не плануємо ми часом переїжджати у місто. Я й гадки не мала, як повинна поводитись у такій ситуації. Раптом жінка заплакала. А трохи заспокоївшись, розповіла, що Тарас вдруге одружився і привів нову дружину у її квартиру. Зі слів колишньої свекрухи, невістка не просто жахлива господиня, а й справжня хамка. Вона ні в що не ставить матір свого чоловіка та диктує свої правила. Свекруха слізно просила у мене пробачення повернутися, сказала, яка я добра і вихована та яка чудова дружина. Проте я не відчувала ні краплі співчуття до цієї жінки. Я не стала їй хамити, проте пояснила, що маю власне життя і ні за що не повернусь до її сина. Єдине, на що я погодилась, це на її прохання один раз відвідати онуку. Я вже давно пробачила її і Тараса, але спілкуватись з людьми, які без доказів сумління вигнали на вулицю вагітну жінку, я не хочу. Ось така от історія, любі друзі. А як би ви вчинили на місці жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і попросимо вас ставити лайки на наші історії, якщо ж вони вам сподобались, а якщо ні, то поставте нам дизлайки, бо нам дуже важливо розуміти, які історії вам до вподоби, а які ні. Дякуємо вам за увагу та перегляд відео. Всього вам найкращого!